Усім привіт! Сьогодні у нас четверте вересня двадцять п'ятого року. Загодівля моїх бджіл продовжується. В даний час я цим займаюся. Ось лійка, з якої я наливаю. Хочу сказати про те, як вони беруть сироп в даний час. Сироп беруть хорошо, хоча дуже слабкі бджолосім'ї. Значить, за рахунок того, що днем жарко, ночі відносно теплі, тому сироп вони беруть доволі непогано, дивлячись на їхню силу в цьому році. Тому що на даному точкові всі бджолосім'ї слабкі, є більш слабкі, ну, звичайно, є менш слабкі по силі бджолосім'ї. При формуванні цих сімей в зиму прийдеться велику кількість об'єднати, можливо, в п'ятдесят відсотків, а можливо навіть більше прийдеться під'єднати, тому що в цьому році розвитку не було, були продані бджолопакети. Перша частина сезону була дощова, холодна, доки вивелись матки після продажу бджолопакетів. Плюс весь сезон збирався квітковий пилок, тому бджолосім'ї е, дуже слабкі. І зараз я відкрию одну сімейку, подивимося, в якої вона сили. Тут написано, що їй потрібно було дати десять літрів. Ну, це приблизно, е, можна більше. Ось такої. Ну, це ще доволі хороша. Годує їх літровими кормушечками. Ну, тут бджіл небагато. Чому літровими кормушками? Тому що більших, в принципі, їх для такої сили не було сенсу класти. Кормушок попередніми роками я всі бджолосім'ї загодовував відрами, тобто зразу давав їм літрів дванадцять сиропу і потім додавав ще там літрів шість, в залежності від того, скільки було потрібно дати. В цьому році такий би номер не пройшов, тому що на дане бджолосім'ю ще потрібно було поставити корпус зверху, далі відро, відро там е, кинути соломи, багато би тепла тікало в верхній корпус і ну, бджоли просто-напросто такої сили з відра не візьмуть. Щоб з відра брали, потрібна дуже сильна обсипка, щоб була хороша. Тому ось такі справи.
Всім дякую за перегляд та до зустрічі.